Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною дуже цікавий і красивий узор, який неймовірно підійде для вашого літнього в'язання. І я цей узор називаю, цей візерунок називаю "Павучки". Ось так він виглядає на тоненькій пряжі, на такому чудовому полотні. Можу вам так ось ближче показати. Для більшої наочності я взяла товстішу пряжу. І я вам скажу так, цей візерунок можна в'язати з будь-якої пряжі, будь-якими ниточками, можна використовувати і напівшерсть, бавовна, напівбавовна. Одним словом, ваше побажання, і ви отримаєте красивий візерунок. Отже, давайте розпочнемо. Візерунок складається з двох рядочків, рапорт візерунку, і з чотирьох петель. Давайте наберемо необхідну кількість петель. Я наберу 20 петель і плюс 2 кромкові. Розпочинаємо ми в'язати з виворотнього рядочка. І виворотній рядочок ми в'яжемо, як і всі інші виворотні, тобто перший, третій, п'ятий, лицевими петлями. Першу петелечку знімаємо, пров'язуємо все лицевими петлями. Наступний другий наш рядочок пров'язуємо наступним чином. Першу петелечку знімаємо, далі пров'язуємо 3 разом виворотні.
Ось так. 3 разом виворотньою. Далі з однієї петлі ми робимо 3. Ось так. Знову пров'язуємо 3 разом виворотньою. І з однієї петелечки ми робимо 3. 3 разом виворотньою. З однієї петелечки робимо 3. Пров'язуємо, не спускаємо, робимо накид і знову пров'язуємо цю саму петелечку. Знову 3 разом виворотньою, з однієї петелечки 3, 3 разом виворотньою і з однієї петелечки 3. Все. Крайню петлю виворотньою. Далі третій рядочок і всі виворотні рядочки ми пров'язуємо лицевими петлями. Крайня виворотня. Так. Наступний наш рядочок ми пров'язуємо наступним чином. Ми пров'язуємо там, де у нас було 3 разом, ми в шахматному порядку в'яжемо. І у нас зараз лише одна петля, ми пров'язуємо з однієї петлі 3. А далі 3 разом виворотньою. З однієї петлі 3, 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 3 разом виворотньою. Крайня виворотня. І виворотній рядочок пров'язуємо лицевими петлями.
І починаємо повторювати з другого рядочка. Першу знімаємо, 3 разом виворотньою, з однієї петлі 3, 3 разом виворотньою, з однієї петлі 3, 3 разом виворотньою, з однієї петлі 3, 3 разом виворотньою, з однієї петлі 3. Візерунок дуже простенький, дуже легенький. Головне запам'ятати, що ми все в'яжемо в шахматному порядку. Якщо ми в попередньому рядочку робили з однієї петлі 3, то в наступному нам їх треба пров'язати 3 разом виворотньою. І всі виворотні рядочки ми в'яжемо лицевими петлями. Ось так виглядає наш візеруночок, можете побачити, з лицевої сторони такі павучки, ось так він виглядає з виворотньої сторони. Тобто, в принципі, він навіть може бути двостороннім. З лицевої сторони ці павучки у нас виглядають ось такими виворотніми петлями. І все, візерунок доволі простий, тож я надіюся, що у вас все вийде і ви мені про це дасте знати в коментарях. Я ж вам дякую, що ви в'язали разом зі мною. Нехай ваші літні речі будуть найпрекраснішими. А ми зустрінемося з вами в наступних відео. Не забувайте заходити до мене, писати коментарі, ставити вподобайки. Ну і, звісно, якщо вам все подобається, обов'язково потрібно підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі в наступних відео. Па-па!